Давайте зараз прочитаємо уривочок Святого Письма. Це перше послання до Тимофія, апостола Павла. Перший розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірші ми з вами будемо читати. Переклад Ю М Т. Перше Тимофія, перший розділ з вісімнадцятого вірша до кінця. Ну, ти відкрила його. Ні? Ю М Т, так? М. Я довіряю цей наказ тобі, Тимофію. Наказ. Бог передає через Павла наказ молодому служителю. Я передаю цей наказ тобі, Тимофію, тобі, Єфросинія, тобі, Зоя, тобі, Марино, Настя, Валера. Так? Ви себе ставте. Коли Біблію читаєте, ставте себе, правильно? Своє ім'я. Довіряю тобі цей наказ, Тимофію, сину мій, згідно з пророцтвами про тебе, що були зроблені в минулому, щоб ти міг використати їх у праведному бою віри. Давай ще раз. Я довіряю тобі цей наказ, Тимофію, сину мій, згідно з пророцтвами про тебе, що були зроблені в минулому, щоб ти міг використати їх у праведному бою віри. Дивіться, я думаю, що кожному з нас Бог говорив якесь слово. Можливо, навіть в минулому якесь пророцтво було в моє життя. У вас було взагалі, вам пророкували колись? Отримували слова пророцтва якісь від Господа? Так ось дивіться, що Павло каже. Я тобі наказую, друже, що ти не повинен забувати про те пророцтво, про те слово, яке було. Може, воно давно було сказано. Не забувай про нього, а використовуй їх у праведному бою віри. Ми з вами будемо всі проходити через цей бій віри. Бо дьявол, він зацікавлений, щоб я про те забув. Щоб я вже подумав, та ні, щось не схоже, що воно станеться так, як мені пророкували. Щось не видно, що воно збудеться. Це якийсь, мабуть, помилився Господь. Мабуть, це не до мене. Мабуть, ті пророки помилилися. І тому Павло, він наставляє молодого служителя. Ну, він не був молодий, йому там було десь до сорока років в ті часи. Ну, в порівнянні з іншими апостолами він був молодий служитель. Він каже, використовуй їх у праведному бою віри. дев'ятнадцятий.
Адже ти маєш віру Господа і чисте сумління. Дехто зрікся цього і втратив свою віру. Серед них Гіменей і Олександр, яких я передав сатані, щоб вони навчилися не говорити супроти Бога. Амінь. Давай ще на дев'ятнадцятий вірш. Ти маєш віру Господа. Ми всі маємо віру Господа. Кожному Бог дав міру віри. Павло це писав в посланні до римлян. Пам'ятаєте? Що кожному була дана міра віри. Божа міра віри. Тобто така сама віра, яку Бог використовував, щоб створити цей всесвіт, щоб воскресити Христа із мертвих. Така сама міра віри, вона була дана кожному з нас. Амінь. Так говорить Писання. Так ось дивіться, ми маємо цю віру, віру Господа, чисте сумління. І дехто зрікся цього і втратив свою віру. А ну давай інший переклад. Маючи віру і добру совість, котрі деякі відкинули, зазнали катастрофу у вірі, мов корабель на морі. Ви розумієте, люди мали віру, мали добру совість, але вони відкинули їх. Що? Відкинули віру. Відкинули чисте сумління, добру совість. І що? До чого це привело? До катастрофи. Мов корабель попадає в кораблетрощу. І він далі в двадцятому пише, такі Гіменей і Олександр, які також залишили добру совість, залишили віру, і їх життя потрапило до катастрофи. Вони потерпіли катастрофу в своєму житті. Чому? Тому що одного разу, коли приходив тиск, приходили проблеми в їх життя, замість того, щоб стояти в вірі, бо тільки вірою ми зможемо Богу догодити, і пам'ятаєте, тільки вірою ми зможемо дьяволу протистати. Петро писав, пам'ятаєте, що дьявол він ходить як лев і шукає, кого ж пожрать, кого ж перемогти. Наталя, слухайте, ви ж собі можете пропустити те, що говориться вам. І Павло, Петро ж писав, дьявол ходить як лев, шукає кого ж перемогти, поразить, пожрать. І там же ж далі він продовжує, протистайте йому. Да? Протистаньте йому, кому дьяволу, чим? Твердою вірою.
Так оце Гіменей і Олександр відкинули віру. І коли людина відкидає віру, чим вони можуть протистояти труднощам, проблемам, сатані? Тоді не, нема чим. І такі люди попадають, переживають катастрофу в сім'ї, в житті, в служінні і так далі. Тому послухайте, брати і сестри, хай Бог благословить нас. Комусь Господь говорив давно якісь пророцтва, якесь слово. І коли ми отримували, ми, ми кайфували, ми казали амінь. Ну пройшов час, може багатько років. І ми вже забули про це, бо ми бачимо, а ні, це, ні, це, мабуть, Господь помилився. Мабуть, він не знав, що буде війна. Він не знав, що мій чоловік оказався козлем, а моя дружина оказалась стерва. Бо якби він пожив з ними, він би поняв, що це не буде працювати в моєму випадку. Помилився Господь. І люди, проходячи через час, через випробування, через труднощі, через шторм, відкидаючи віру, терплять катастрофу. Знаєте, я хочу, щоб ви сьогодні прийняли виклик і сказали, я не хочу, щоб цей список, двадцятий вірш, Гіменей, Олександр, я не хочу продовжувати цей список. Що насчет вас? М? Такий Гіменей, Олександр, Маруся і Никіта. Може там Микола і Вікторія, Віктор і Марина, Володя і Світлана, Людмила і Ольга. Ви хочете бути в цьому списку? Собі відповідь дайте. Особисто я не хочу бути в цьому списку. Я хочу бути в іншому списку. Я хочу бути в іншому списку. Коли Господь дивиться, ну ти красавчик, в усій Україні я не знайшов такої віри. М?
Бо Господь деяк, деякого так відмічав, да? Так? Казав він таке? В усьому Ізраїлі, в усій Україні. Представляєте, можливо і таке. В усій Україні я не знайшов. Да що, навіть у тих попів з бородою до землі? Да. Навіть них не оказалось такої віри. І у тих єпископів, у кого там такі тисячні церкви. Да. Той римський офіцер, взагалі римлянин, язичник. Розумієте? Він своєю вірою перещеголяв усіх євреїв набожних. Я хочу бути в тому списку, які будуть дивувати Бога своєю вірою. Амінь. То послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми не відкидали дев'ятнадцятий вірш. дев'ятнадцятий вірш. Чому люди зазнають катастрофу? Вони відкидають. Вони щось відкидають, те, що нельзя відкидати. Нельзя відкидати. Що нельзя відкидати? Добре сумління і нельзя відкидати віру. Ви бачили, як раніше, коли корабель попадає в калібротрощу, в шторм? Щоби спасти корабель, Павло три рази попадав в кораблетрощу. Біблія каже, Павло був три рази в корабельній катастрофі. Представляєте? І один із цих випадків описан в книгі Дії. Коли його перевозили, корабель, Бог каже, не пливіть, бо буде біда. Він переказав це капітану. Ну, знаєте, деякі люди кажуть, та я, що ти мені там, пастор, кажеш, я ж умніше за тебе. Я всю жизнь капітан. Я всю жизнь з цим зв'язаний. Да? Ось, дивись, якраз вітер те, що треба. Синоптик передав, що буде все чітко. І попливли. І тут буря, шторм, там навіть назва є, Євроклідон. М? І два тижні вони не знали день чи ніч. Представляєте, яка погода? Два тижні. Попали в біду, в катастрофу. По, по чиїй вині? Не послухались Бога. М? І коли вони попали в шторм, щоби спасти корабель, пам'ятаєте? Вони ж починають викидати, що викидають з корабля? Спасательні круги, човни, так? Ні. Хто викидає спасательні круги? Ви що?
Ну, золото ж залишають, но викидають спасательні човни, спасательні жилети, так?
Золото.
Не так. А що викидають? А?
Цінні речі.
Що?
Цінні речі викидають. То, що важке.
Те, що не допоможе тобі спастись. Правильно? Бо якщо ти золото напихаєш у кармани, це не допоможе тобі залишитись на плаву. Так? Навпаки, буде тебе буль-буль. Викидають те, що не потрібно тобі для спасіння. І ось вони повинні почали викидати мішки з зерном, там що вони зерно перевозили, мішки з зерном, там всякий баласт, непотріб, що тобі не потрібне, що тобі не допоможе спастись в цьому штормі. Так ось цей Олександр і Гіменей разом з усім і викинули за борт свою віру. Тому що єрунда це все. Це не працює. Оце все сповідання, проголошення слова, воно не допомагає. І вони взяли і викинули те, що не потрібно викидати ні в коїм разі. Відкинули віру. Розумієте? І далі, якщо ви прочитаєте пару глав наперед, там про них знов згадується, про цих ребят. Що слова їх як рак, вони почали поширювати. Що вони почали поширювати іншим?